Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. У нас тут, да, чим, чим ближче до саміту НАТО, тим якось активніше почали розгортатися події, взагалі в просторі щось почуває, починає соватися, да, щось відбувається, простір нам е, показує новини. І от на зараз е, йде боротьба. Боротьба за вступ України в НАТО. Пишете мені питання, що прямо зараз Гончаренко щойно опублікував таку заяву. Мега інсайт з Вільнюса. Прямо зараз йде боротьба, чи запросять офіційно Україну в НАТО, чи ні. Чи е, потрапить слово invite в підсумкове, ну, типу запрошую, да, в підсумкове рішення. Які позиції зараз всередині країн-членів Альянсу? Весь східний фланг НАТО за. Литовці та поляки просто тигри, борються, переконують, тиснуть. Неймовірні. Великобританія, Франція, Італія за. Туреччина не проти, США та Німеччина проти. Але все залежить від США. Якщо Байден прийме історичне рішення, то завтра Україну можуть офіційно запросити в НАТО. Боротьба триває. Є опція, що буде зроблене попереднє запрошення, а офіційно нас запросять на Вашингтонському саміті НАТО, який відбудеться четвертого квітня двадцять четвертого року. Найголовніше, що ще нічого не вирішено і продовжується боротьба. Тримаємо кулаки. Просите подивитись, чи отримає завтра Україна запрошення в НАТО. Давайте подивимось. Сьогодні десяте липня. десяте липня. Завтра саміт НАТО. Те, що Україна отримає якусь пропозицію, що буде там якийсь документ стосовно родини, стосовно ем, як, прийняття України до якоїсь родини, да, до якогось колективу, воно, е, ця інформація у нас з вами була в попередніх розкладах, які я робила на саміт НАТО. Ну, давайте подивимося ще зараз. Україна завтра на саміті НАТО. Чи отримає Україна пропозицію на вступ в НАТО? На вступ НАТО. Будемо прямо питати, да? Чи отримає Україна пропозицію на вступ в НАТО завтра на саміті?
От, дивіться, ми всі в очікуванні. Карти е, говорять про те, що робота йде. Знаєте, це може бути щось попереднє. От як ви написали, да, як попередня якась пропозиція може бути. Все залежить від короля жезлів. Король жезлів наразі приймає рішення по Україні. Пропозиція якась буде. Чи то вступ до НАТО, прям от не знаю, не скажу. Мені здається, що, знаєте, як запропонують якусь альтернативу, або якщо це буде вступ до НАТО, то з обмеженнями. Тобто от не прямо зараз, а можливо потім. Потрібно ще щось закінчити, потрібно ще там щось дозбирати, або от якось так. Давайте подивимося просто питання, чи готовий, чи хоче НАТО в повному складі бачити Україну, ну, у себе, да, в родині, давайте так. Країни НАТО. Чи готові вони бачити Україну в складі НАТО? В повному обсязі, в повному складі. Чи готові бачити Україну в НАТО? Ви розумієте, от начебто і готові, але папа, той, який приймає рішення, щось він все ніяк не наважиться. Да? От рішення йде, основне рішення, командує Ієрофант. Ну, ми розуміємо, про кого йде мова. Тобто він все ніяк не може вирішити питання. Четвірка, четвірка кубків – це про, ем, такі, знаєте, це не про дію, це про паузу. Я не знаю, що вам сказати. Начебто і потрібно, начебто і, і, і ну, я розумію, що може і треба, але щось якось я щось не хочу. Тут більше про емоції, тут більше про почуття. Звідки, звідки таке? Чому він ні? Чому ні? Підвішений стан. Є якісь, розумієте? Хм. Розуміє, що буде конфлікт. Розуміє, що е, доведеться йти на певні жертви. Підвішений стан не може вирішити, розривається на дві сторони. Я так розумію, що є якісь обіцянки е, нашим ворогам, і, ну, є якісь обіцянки нашим ворогам. Хоча ми, ми з вами розуміємо, що там вже ніхто нікого не боїться, але тут, знаєте, більше про що? Про те, що якщо ми вас підтримаємо, якщо ми даємо згоду, то потім може стати якийсь конфлікт. Ми не зможемо стояти осторонь. Тобто тут, Піти на якісь жертви для себе, потім жертвувати людьми, вступити в конфлікт, прям от, щоб з людьми вступити в конфлікт, от йому це не дуже хочеться, да? Тобто він тут не може вирішити. Можливо, як буде якась пропозиція, бачите, як, е, знову ж таки, не вступ прям от в НАТО, да? От давайте все ми вас беремо, а буде тримати нас в підвішеному стані, Україну буде тримати в підвішеному стані. Да, ми з вами, ми партнери, ми вам там допомагаємо, і підтримка якась іде. Але е, з фінансами десь ми там щось насторожі, якщо що, ми підтримаємо, але не чекайте від нас великої якоїсь, да, активності. Тобто не чекайте, що ми прям там людей, ну, ви зрозуміли. Угу. Чого не чекати? Не чекати допомоги в відбитті, не чекати участі, да, що ми вам допоможемо прям участю людьми закінчити те, що ви почали. Я питаю, чого не чекати? Чого не чекати? Рицарю мечів, активної участі в боротьбі. Розумієте? От Байден не хоче. Що вам сказати? От одна людина, наскільки може людина, країна, ну, давайте будемо так, мабуть, країна, тому що я розумію, що Байден же ж там не один приймає рішення, все рівно є у нього якісь ще люди, які з ним сидять там за одним столом, і вони, ну, колективна така думка має бути, ну, в нього ж має бути просто люди, які його підтримують, на яких він спирається, з якими він, як знаєте, одна команда, від якого, від яких він залежен і хто залежен від Байдена. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що таке політика, як приймаються рішення. Давайте, що взагалі це все для України, оте, що нам завтра запропонують, що це все для України. Очікування, очікування, певні обмеження, М-м, обіцянки, цяцянки. По верховній жриці. Зараз, друзі.
Ну, от дивіться, от як би воно не було, навіть в тому розкладі виходили карти про те, що цей саміт НАТО, він все рівно для нас вильється в позитив. Що, як він, я з кінця почну, що, як цей саміт закінчиться для України, що він принесе Україні? Ну, це, можливо, буде не зовсім те, чого ми чекали. Да? Можливо, ми розуміємо, і тут е, не сильно будемо чекати активності від наших партнерів, тобто є певні обмеження, і ми це розуміємо, і ми це знаємо, да? Тобто, ну, працювали і билися як могли, як хотіли, тобто, ну, робили все, що від нас залежить. По, по цій співдії, да, по цій двійки кубків, по цій співдії, що Україна отримує? Все рівно вона отримує ем, успіх в своїх справах, все рівно вона отримує підтримку, все рівно е, успіх в усіх починаннях і підтримку від е, жезлової королеви, я так розумію, що від, е, ну, можливо, якоїсь країни або від цієї організації, да, і так далі. Що це все буде для, для України сам НАТО? Чим закінчиться для України, да? Тим паче, дивіться, друзі, мир на дні колоди, але під луною. Тобто, з однієї сторони, все класно, але можуть бути якісь приховані моменти, приховані нюанси, да? Тобто з якимись умовами додатковими, як і от по карті диявола, да, як і от по карті Верховної Жриці. Але Верховна Жриця, знаєте, вона все рівно дає шанс на якусь зміну. Верховна Жриця в будь-якому випадку говорить, що ще є варіанти, ще точно ще не вирішено. Да? Точно ще не вирішено. Тому, що це буде завтра для України? По пажу мечів, можливо, не зовсім те, що ми чекали, але е, по тих картах, що були до цього, і, до речі, знову ж таки, дивіться, яке дно колоди, двійка жезлів, імператриця і імператор. В очікуванні, е, в очікуванні допомоги від імператора, тобто якісь все ж таки надії у нас ще залишаються. Якісь надії у нас залишаються. Хочу розкрити цього диявола, подивитися, що він для України, що це за обмеження по пропозиції, що це для України, що цей диявол для України.
Ну, от ця пропозиція, вона може бути як на словах. Знаєте, тобто таке відчуття, що будуть якісь голосні заяви, буде щось таке сказано, щось інше запропоновано, тобто, ну, не те, що ми очікували. Ми чекали одного, а нам запропонують щось інше. Тому, друзі, чекаємо завтрашнього дня. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку Україна вже перемогла. Давайте так, на, на рівнях енергетичних це вже все відбулося. Просто от, ну, поки це все спуститься, да, на фізичний план, поки це все відбудеться в нашому світі, тут і зараз, потрібно ще трошки часу. Як би не було сумно і важко, як би нам цього не хотілося, але є певні ситуації, є певні процеси і люди, які впливають на швидкість завершення цієї війни. І ми це з вами розуміємо. Тому тримаємо кулачки, молимося, сподіваємося на все добре. Друзі, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.